Думки, мрії та щирі бажання – речі, без яких неможливо увійти в 2024 рік. Навіть у такий важкий час важливо правильно планувати та проставляти цілі.
В першу чергу потрібно зрозуміти, що ставити цілі варто не процесом, а результатом. Що я маю на увазі? Інакше кажучи, що не навчуся, наприклад, наставимо цілі, я хочу схуднути, або я там навчуся, вивчу англійську мову. Це така постановка, таке формулювання цілі, воно майже ніколи не здійснюється. Чому? Тому що це ми говоримо про процес, а наш мозок націлений на результат.
Часто буває так, що з приходом нового року з'являється натхнення, тоді люди готові досягати своїх цілей. Але є й таке, що мотивація зникає, а прописані бажання залишаються невиконані протягом року.
Ті мрії, які ми забуваємо, то вони не є нашими істинними. Тому про те, що важливе, ми завжди будемо пам'ятати. Але для того, щоб не було розфокусу, так, рік пройшов і нічого не змінилося, то варто це в календарі собі зазначати, що, наприклад, я створюю стосунки, або я знаходжу роботу, або я купую машину, будинок. Зазначати це в календарі, ставити собі дедлайни і, звісно, записувати собі.
Думки матеріалізуються, тобто в більшості випадків здійснюється все, у що ми віримо. Тому Олександра розповіла про техніку бажань. Важливо проаналізувати поточний рік, виписати свою найзаповітнішу мрію та підкріпити її фізичною асоціацією. І обов'язково в новорічну ніч зачитати своє бажання, тримаючи в руці талісман.
Це буде як якір, нагадування вам того, що коли ви будете йти до свого бажання, що воно дійсно здійсниться. І в ті хвилини, коли будете робити перші кроки до свого бажання, брати знову цей талісман протягом року, щоб він вам допомагав. Тому що саме в новорічну ніч він заряджається енергією.
Такого ж алгоритму варто притримуватись, загадуючи бажання на дні народження та інші свята. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».